Батальйон, стрілковий батальйон 69-й. Ми всі з міста Кропивницького. Ну, зараз воно називається Кропивницький, і місто, і вся наша Кіровоградська область, хлопці. До війни я створив три музеї. У мене музей військово-морського флоту, музей автомоторетро і етнографічний музей. Я дуже люблю Полтавщину, дуже люблю українські традиції, етнографію, хати, людей, тому що мій батько сам з Ромодана, народився в Ромодані, в селі Тарахунька. Це біля Ромодана, воно Шарківщина називається, але ж на нього кажуть Тарахунька. І дід, і баба по батьківській, дідизна моя вся на Полтавщині. Тому я вважаю, що я щирий полтавчанин. І воно мені, знаєте, так дуже все дорого.
В Полтаві протікає річка Тарахунька, притока Ворскли.
Дивіться і на дівчат. Тарахунька, так, знаю. Ну, це був вступ. Я хочу виступити перед вами. Репертуар у мене буде шевченківський, нашого видатного поета, митця, нашого батька Тараса Григоровича Шевченка. Я вам розкажу все, що я знаю. Ну, від наймаленького до, скажімо так, Катерина, це буде вже щось таке найвеличніше. Ще дуже я люблю Василя Симоненка, вашого земляка. Я неодноразово був на землі, там, де народився Василь Симоненко. Я взагалі байкер і дуже часто подорожую, і саме по Полтавщині. Я її об'їхав од Оржиці, в общем, майже всю, а от у вас ніколи не був. Ну, це війна мене, да, спонукала, вона мене занесла сюди, в ваші краї, тому це, знаєте, провидіння Боже.
Спонукала.
Вона війна війною, але ж щось корисне я для себе завжди намагаюсь винести, підкреслити, навіть з такого найпоганішого, що трапляється в нашій державі. Тому давайте я розпочну з чогось такого найпершого, що я вивчив в своєму житті, це коли мені було там 12 років чи 13, коли ми вивчали ще в школі. Хоча школа у нас була руська, але ж українську літературу і мову, ні, мову я не дуже любив, а от літературу любив. Тому, ну, саме перше, це мені 13 минало.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. А вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені було так люб'язно молитись, чому так радісно було. Господнє небо та село, ягнят, здавалось, веселилось, та й сонце гріло не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, та й рай стало. Немов прокинувся, дивлюсь. Село почорніло, голубе Боже небо, і те помарніло, подивився на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина недалеко коло мене плоскінь вибирала та почула, що я плачу, прийшла, привітала, втерла мої сльози та й поцілувала. Неначе сонечко засяяло, неначе все на світі стало і все моє, гаї, сади, лани, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Дурня. А досі, як згадаю, то серце плаче і болить, чому Господь не дав дожить молодого віку у тім раї. На полі вмер би у вічі, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивий, людей і Бога б не прокляв. Це мені ще дуже подобається, в мене поклони не клала моя мати, а так собі поховала мене, співаючи, і казала: нехай собі росте і здоровим буде. І виріс я коли дубом, та не виріс люди. Лучше було не родити, а утопити, якби мав я у неволі Господа гнівити. А я так мало небагато благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю, та дві тополі коло неї, та безталанную мою Оксаночку, щоб з нею вдвох дивитися на гори, на Дніпро широкий, на яри, та на лани золотополі, дивитися, думати, гадать, коли та їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох тихенько заспівати ту пісню сумну недавну про лицаря того гетьмана, що ляхи на огні спекли, а потім ми з гори зійшли понад Дніпром у темнім гаї, гуляли, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки туман на лан не прожене. Ми подивились, помолились і, розмовляючи, пішли вечеряти в свою хатину. Даєш ти, Господи, єдиний, сади панам в твоїм раю, даєш високі палати, пани ж неситі і пузаті на рай твій, Господи, плюють, і нам дивитись не дають з убогої малої хати. Я тільки хаточку в тім раї благав, і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі. І досі сниться під горою між вербами і над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла мати, вийшла з хати весела, сміючись мати, цілує діда та дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі ті вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас і все почило.
Сивий в хату собі пішов відпочивати. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий. Як понесе з України кров ворожу в синє море, от тоді я і Дніпро, і гори все покину і полину аж до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте і вставайте, кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю душу окропіте, волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вільній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.